Ранок п'ятниці видався неспокійним у шостому гуртожитку на Чорновола в Рівному. Студентів, які ще досипали останні години, розбудила гучна музика. Почув її Максим. Він зараз у лікарні з травмованою головою.
Колонки на вулицю поставили, і грала голосна музика, всі ще спали. Вони голосно слухали, стояли, танцювали перед гуртожитком. Я вийшов, зробив зауваження.
Зауваження не сподобались трьом студентам з Туркменістану, які живуть у цьому гуртожитку, навчаються на механіків. Вже згодом вони почали з'ясовувати упереджене ставлення до себе старостою гуртожитку, якого покликали інші студенти.
Пішов з ним на кухню говорити. Він п'яний почав до мене про права, що ми їх там неправильно до них ставимось, що наші гуляють, а їм не можна. Кажу, в 7 ранку, ну, це занадто рано. Він щось поговорив, покричав щось на своєму. Потім вийшов Максим, зробив зауваження, скільки можна, бо йому там на військову комісію потрібно було проходити. Ну, ми поговорили ще буквально хвилину з туркменом, домовили, що все буде тихо, він пішов до себе в кімнату.
Але не встиг староста спуститись на четвертий поверх, як його знову викликали на шостий. Той взяв товариша і відправився заспокоювати студентів. Коли хлопці піднялися, то вже застали бійку. Тому кинулись розбороняти хлопців. Хто його саме бив, Максим каже, не бачив.
Мене тримали і били. Я просто не бачив, хто бив, як бив. Ну, знаю, що мене ззаді тримали і з усіх сторін били. Я не міг очі відкрити. Що я вирвався, і на мене знову ззаду накинулися, я так впав і в угол стіни. Спочатку не поняв, там встав, піднявся, а потім вже побачив, як вся майка була тут в крові, потім на очі почало бігти, вся голова була в крові. Потім пішов обмиватися, і коли я обмивався, то вони знову забігли і почали далі бити.
Цей момент побачив Вадим, який теж прийшов розбороняти хлопців.
Бійка рознялася спочатку, потім друга хвиля була, знову бійка спричинилася, знову розтягнули бійку. Наступне, що було, ну, це я помітив, Максим пішов в туалет, троє студентів-іноземців пішли за ним. Ну, заходжу я в туалет і, ну, ще помітив два удари іноземця взаді в голову для Максима в місце розсічення. Я їх відкинув в стіну. Далі, в принципі, надавав Максиму долікарську допомогу, омивав кров з нього.
Тим часом на місце викликали медиків і правоохоронців. Максима госпіталізували в нейрохірургічне відділення Рівненської міської лікарні.
Великих розмірів забійна рана голови, яка була ушита. На щастя, після дообстеження, включаючи комп'ютерну томографію, було виключено діагноз травматичного ушкодження нервової системи. Пацієнт зараз в задовільному стані знаходиться в відділенні нейрохірургії. Має місце великих розмірів скальпована рана голови, вона потребує догляду, антибіотикотерапії.
Це легкі ушкодження, декілька днів він ще орієнтовно побуде до заживлення рани в стаціонарі відділення нейрохірургії, а далі амбулаторно в хірурга.
Двоє його товаришів відбулися незначними травмами, але від усіх трьох українців правоохоронці мають заяви.
Наразі за попередньою правовою кваліфікацією відкрито кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження. Остаточна правова кваліфікація буде визначена після проведення судово-медичної експертизи за результатами лікування. Наразі триває досудове розслідування, поліцейські проводять допити учасників конфлікту, з'ясовують усі обставини подій.
Тим часом студенти університету ініціюють власне розслідування і розбір польотів. І хоч кажуть, проти іноземців студентів нічого не мають, конкретно ці ініціатори бійки мають понести покарання.
Буде створена комісія на рахунок цих іноземних студентів та буде вирішена їхня доля. Це означає про всіх учасників іноземців, які створили цю таку неприємну ситуацію, буде вирішуватися їхнє відрахування, їхнє виселення з гуртожитку, ну це вже як наслідок, і напевне, що, як я знаю, депортування.
Втім, до завершення розслідування кримінального провадження про це говорити рано. Поки ж хлопці з гуртожитку не виселені, хоча по факту тут же не живуть, пішли на зйомну квартиру.